Всім привіт, народ! Дуже давно вже не було відосів на моєму каналі. Мабуть, багато хто з вас знає, але коротко зараз розкажу. Я зараз проходжу службу в Збройних силах України, знаходжусь на південному напрямку. Якщо <laughs> хто не в курсі, то в Україні зараз іде повномасштабна війна. Ну і я, власне, приймаю також в цьому участь. Але при цьому я продовжую поповнювати свою колекцію пневматики, флоберів та стартовиків. І от вже назбиралось доволі таки багато екземплярів, які скоро планую відправити додому, щоб вони там чекали на закінчення війни, чекали, доки я повернусь, і буду вже знімати про них набагато більше відосів. Зараз просто огляд цього поповнення моєї колекції, швиденький, і коротко розкажу про кожен екземпляр. Ну, а якщо когось цікавлять ще якісь запитання, то задавайте їх в коментарях, з радістю буду на них відповідати. Ну і поїхали. Перше, що хочу показати, це два ось такі от пістолети. Це Anix A3000 і Anix A9000. Anix A3000 Skiff. Давненько хотів собі придбати колись такий, попадався мені на очі, але щось тоді не склалося. Зараз знайшов за доволі таки символічну ціну ці два пістолети, вони були комплектом. Як бачимо, А3000 тюнінгований, якась трубка з різьбою, мабуть, для імітатора глушника. Ну і також кріплення типу ластівчин хвіст для якогось там коліматора, мабуть. Зроблено все це так собі, мені не дуже подобається, але я думаю, все-таки привести його в більш стоковий вигляд. Ну, але сам по собі пістолет цікавий. Також до них є додаткові магазини, і, як бачимо, це магазини, здається, вони називаються конвеєрного типу. Дані пістолети стріляють свинцевими кулями калібру 4,5 мм, що доволі таки цікаво. Другий пістолет — це Anix A9000S, по мотивам берети. Якщо подивитись на затвор, то щось десь віддалено схоже на берету. По рамці я не знаю, на що це схоже. Може, є якась така берета, чесно, не знаю. Напишіть в коментарях. Тут навіть якийсь логотипчик є. Самі по собі пістолети доволі цікаві, потрібно їх замінити, мабуть, ремкомплекти, вони начебто як травлять. Я, якщо чесно, їх не перевіряв, ще з них не стріляв. Але для колекції доволі екземпляри цікаві, тому що вони дуже рідкісні. І зараз в наших краях на просторах інтернету доволі таки нечасто з'являються в продажу. Ну що ж, це далеко не самі цікаві екземпляри з поповнення моєї колекції, тому йдемо далі. А далі у нас Gletcher APS. Це пневматична копія пістолета Стечкіна.
Автоматичного пістолета Стечкіна. Ой, вибачаюсь. Що в ньому цікавого? Це його доволі таки великі розміри, доволі таки велика вага. По копійності він, в принципі, схожий. Із нюансів у нього це зломаний магазин. Він трошки розвалився на дві частинки. Он, бачите, одна частинка залишилась, друга виїжджає і загубилась пружина з подавачем. Треба буде знайти для нього новий магазин. Дана версія з блоубеком, і що для мене стало, ну, скажімо так, несподіванкою, це відсутність автоматичного вогню в автоматичному пістолеті Стечкіна. Здається, я колись десь бачив якесь відео чи щось тому подібне, чи десь читав на сайтах, що можна все-таки доробити перемикач і зробити для цього пістолета автоматичний режим вогню. Ну, зараз його тут немає, і нібито як версій таких і не існує з автоматичним режимом вогню. Але для колекції все-таки пістолет доволі цікавий. Також до нього в комплекті отака от простенька кобура. Що ж, ідемо далі. А далі отака от коробка. А в цій коробці отака краса. Колись в мене вже був один такий пневматичний пістолет, це КВЦ, КМБ, щось там 74 і ще купа якихось букв та цифр. Являється він копією спортивного пістолета Тангфоліо чи Танфогліо, щось тому подібне. Доволі непогана в нього копійність, хоча якість виконання така собі. Все тарабанить, все торохтить. Із цікавостей це відсутність відкритих прицільних засобів, тобто тут немає цілика мушки, зате встановлена отака от планка Пікатіні, ну, кронштейн з планкою Пікатіні, на який треба буде ще знайти і встановити якийсь невеличкий коліматор. Пістолетів, як бачите, два, вони абсолютно однакові, з них майже-майже не стріляли, це, в принципі, по ним доволі помітно, по відсутності якихось там великих царапин та потертостей як на магазині, так і на стволі. Для колекції просто бомба. Ну і ціна за ці два пістолети була менша, ніж за один новий. Це доволі таки хороший варіант, як для поповнення моєї колекції пневматики. Так, про них якось згодом ще вам розповім. Зараз йдемо далі. Далі. Ось такий пістолет, також пневматичний, це Umarex SA10. Класний пістолет, мені дуже-дуже сильно сподобався, в ньому є блоубек і він Стріляє з барабанчиків, має можливість стріляти як шариками, так і свинцевими кулями, але який сенс стріляти шариками, коли можна стріляти свинцевими кулями? По точності, кучності цей пістолет дуже сильно і дуже приємно мене здивував. Мені дуже сподобалась його кучність, і навіть коли є якісь відриви, то при стрільбі чітко видно, що це все-таки мої помилки. Тому це дуже все-таки класний пістолет саме для того, щоб стріляти по мішеням. По копійності він віддалено нагадує щось із Sig Sauer, P320, ну, як бачимо, тюнінгованого, з золотим стволом, з порізаним затвором, з такою от штукою на кінці ствола, яка на різьбі відкручується, тобто можна, думаю, сюди буде знайти якийсь імітатор глушника і якось його все-таки використовувати. Ударно-спусковий механізм тут подвійної дії, є якась імітація автоматичного запобіжника, який не працює. Ну і от його запобіжник, це флажок затворної затримки, який тут зроблений все-таки як запобіжник, що не дуже класно, як для... Так, трошки мене відволікли. Ну, про Umarex SA-10, в принципі, здається, все розповів. Обов'язково зроблю на нього колись огляд з відстрілом. Я вже його відстрілював і ще раз скажу, що дуже він мені сподобався по точності та купності. Але йдемо далі. І далі ось такий пневматичний пістолет. Це KWC, KVC, кому як зручно, Luger P08. Класний пістолет зі своїми болячками, зі своїми нюансами. КВЦ, так, КВЦ. Кому цікаво більш детально про даний пістолет, рекомендую подивитись огляд на каналі Zulus. Там він доволі добре про нього розповів, про всі його нюанси, про його болячки, що з цим робити. Ну і в мене вже одна з цих болячок проявилась, це спускова тяга, чи як назвати цю деталь, точно не знаю. Її потрібно також виготовляти нову, як це робив Zulus, тому що пістолет іноді починає стріляти чергами. А так, в цілому, досить класний пневмат. Ну, звичайно, він чисто колекційний, ніяких там видатних показників по точності <laughs> він не дає. Зате ось ця фішка Люгера P08, це колінчастий затвор, вона в ньому реалізована, пістолет має блоубек і доволі таки Цікаві, <coughs> перепрошую, цікаві враження при стрільбі з даного пістолета. Однією рукою незручно зняти його з затворної затримки, так як окремої клавіші для цього немає. Потрібно виймати магазин, чуть-чуть відтягувати затвор назад, і тоді він зніметься з затворної затримки. Ну що ж, зараз йдемо ще трошки далі, і далі ось такий пістолет. Це Umarex Glock 17 четвертого покоління. Це той самий правильний Glock 17. Знову ж таки, кому більш цікаво про даний пістолет дізнатися, то подивіться огляд на YouTube каналі Зулуса. Це саме такий, як і в нього, з маруївською схемою, так як їх існує доволі багато різновидностей даних пістолетів. Він має непоганий такий хід затвору при віддачі, при блоубеку. Ну і, в принципі, дуже-дуже копійний, має правильні маркування, тобто бачимо Glock, логотип Glock 17, Gen 4, Австрія, 9х19. Тут зверху також, що у нас 9х19, також логотипчик Glock, серійний номер. Ну і купа-купа всяких інших. От тут теж бачимо логотипчик, на магазині бачимо логотипчик. Пістолет дуже класний, але знову ж таки чисто як колекційний екземпляр. Стріляти з нього можна, але точністю він не порадує. Я вже його відстрілював. Ну і, в принципі, нічого особливого від нього не очікував, тому і не розчарувався. Так, йдемо далі. Далі револьвер під патрон Флобера. І це Альфа 461 в нікелі. У мене є 440 також в нікелі, і тут мені потрапилась на очі от така от красуня, 6-дюймовий ствол. Ну, нікель такий вже не в найкращому виді. Я думаю, в принципі, можна його буде відполірувати. <clears throat> Відстріляв даний револьвер. Також він мене досить приємно здивував по своїй купності, що для револьверів під патрон Флобера, ну, такий собі параметр <laughs> зазвичай. Але потім, коли я його почав чистити, виявилось, це не такий вже й простий револьвер. Тому що, якщо подивитись на барабан спереду, ми можемо побачити, що камери гільзовані. Також можна побачити, ну на камеру не знаю, але зазору між стволом та барабаном майже немає. Може, через це він дуже добре стріляє. <clears throat> Також до даного револьвера є кобура, і на кобурі ми бачимо, що це револьвер Club. Тобто, скоріш за все, даний револьвер був дороблений якимось із майстрів. Загільзований він, як мені здалося, дуже-дуже якісно. Там є питання тільки до однієї камери, в якій якась чи раковинка, чи щось тому подібне. А в іншому дуже-дуже класний револьвер, він мені реально подобається. Спуск, ну не знаю, спуск, мабуть, не допрацьовували, але у Альфи він і так дуже приємний. Я його повністю розбирав, повністю перечистив, так як він був доволі брудний. Ну і знову ж таки по зовнішньому стану треба буде ще попрацювати, спробувати його відполірувати. Так, далі. Далі у нас пістолет під холостий патрон. І не простий, а ще один Luger P08. ME, так, ME P08, як бачимо. З цієї сторони Made in Germany, калібр 9 мм, PA Knall, тобто під холостий патрон. Має дросельний отвір ось тут перед стволом, направлений трошки догори. Ствол заглушений, нічого, ніяких переробок з ним не робилося, але також в нього є деякі нюанси. Як бачимо, відсутній викидувач. В принципі, стартові пістолети, які стріляють холостими патронами, вони можуть стріляти і без даного викидувача, так як при пострілі гільза буде викидатись силою віддачі, тобто гільза рухає затвор в заднє положення, ну і при цьому ж вона вилітає, коли долітає до екстрактора. А викидувач, він, по суті, потрібен тільки для ручного розряджання пістолета. В принципі, деталь тут начебто не дуже складна, я думаю, її можна буде виточити з якогось куска заліза за допомогою напильника та надфільків. Думаю, можна буде все це зробити. Пружинка там в ньому все-таки збереглася. Але у даного пістолета є ще деякі нюанси. Я думаю, його вже хтось трошечки, навіть не взведеться, мабуть, зараз трошечки колхозив. Там, здається, вже саморобний ударник, зломана вісь бойової пружини. Це я вже потім, думаю, вам покажу в огляді саме цього пістолета, колись пізніше. Але він все-таки стріляє, пробував стріляти патронами Yas Gold, здається, і з ними він не дуже добре працював, так як патрон Yas Gold, він трошки закороткий для даного пістолета. І при пострілі ударник він не наколює капсуль, а просто здвигає патрон трошечки вперед. <laughs> Довелося запихати в патронник папірець, щоб патрон впирався і все-таки відбувався постріл. При цьому він стріляє, гільзу викидає, стає на затворну затримку, в цьому плані все добре. Ще спробував все-таки купити ось такі патрони. Я думав, вони для нього мають підійти, але, як виявилось, ці патрони не для нього, а, мабуть, для СХП Люгер.
В мене колись про них запитували, чи можна ними стріляти з турецьких стартових пістолетів, то от вам відповідь: ні, не можна. Ці патрони товстіші і довші. По-перше, вони не будуть влазити в магазин. По-друге, вони навіть не будуть влазити в патронник, так як діаметр гільзи майже 10 мм. Ось така от штука. Тепер в мене є пачка патронів і в мене немає з чого їх відстрілювати. <laughs> Ну, але нехай будуть, може, колись з'явиться якийсь апарат саме під цей патрон. З холостими патронами турецькими зараз доволі таки туга ситуація, тому якщо десь знайду, придбаю, спробую постріляти ще. І останній на сьогодні екземпляр в моїй колекції — це МР 661К Дрозд з бункерним заряджанням. Ось такий красень. Він вже трошки не стоковий. Як бачимо, тут штуцер, також шланг для підключення до балону з повітрям високого тиску. В такому режимі він <laughs> буде стріляти дуже цікаво. На жаль, самого балону високого тиску в мене немає і також немає перехідника під балони СО2. Тому постріляти з нього поки що не вдалося. В принципі, електроніка в ньому робоча, це я перевіряв. Магазин начебто теж робочий, зверху вже встановлена планочка Пікатіні для встановлення туди якогось коліматора. Ну і можливості по тюнінгу даного апарата просто безмежні. Сюди можна поставити довгий ствол, сюди можна навіть поставити електроніку. Я бачив такі проекти з екранчиком, регулювати там швидкість стрільби, режими стрільби і тому подібне. Як бачите, з лівої сторони є перемикач саме режимів стрільби, тобто одиночні постріли, відсічка по 3 постріли і відсічка по 6 пострілів. А з правої сторони у нас є перемикач швидкострільності 300, 450 та 600 пострілів на хвилину. І, як я вже казав, це все можна навіть тюнінгувати і задавати які завгодно швидкості, швидкострільність та відсічки, чи зробити навіть повний автоматичний вогонь. Так, ну от така от колекція. Зараз якось все його на стіл, щоб було видно. От таке от невеличке поповнення моєї колекції. Дуже є і цікаві екземпляри, доволі рідкісні, є не дуже цікаві, такі як анікси, але все ж таки для колекції, я б сказав, вони підходять. Є пістолет, з якого можна доволі класно стріляти по мішеням, це Umarex SA10. Класні копійні пістолети, це два Люгера, Глок, ну і Танфогліо, в принципі, Теж можна віднести до копійних пістолетів, так як копійність у них доволі непогана. Глетчер АПС теж дуже-дуже рідкісна штука в наші часи. Ну і револьвер під патрон Флобера Альфа 461. Флоберів багато не буває. Про дрозда я взагалі мовчу, дуже класна штука, потрібно буде попрацювати все-таки, підібрати для нього якийсь, можливо, невеличкий резервуар, щоб без шлангу, щоб цей резервуарчик просто поміщався отут от під прикладом. Теж бачив такі проекти. Ну і, можливо, знайду перехідник під СО2 балончики, щоб можна було використовувати і їх. Що ж, народ, ну ще так як я на службі, то є калашмат. Але калашмат то не цікаво. <laughs> Колись хотів зробити на нього огляд, може, колись і зроблю. Ну що ж, народ, на цьому все. Майже на 20 хвилин натрендів. От такі от в мене цікаві штуки з'явилися. Продовжую пошуки всякого різного цікавого, поповнюю колекцію. На даний момент така можливість є, то чому би цим і не займатись. Ну, а на цьому, мабуть, все. Всім дякую за перегляд. В мене, як бачите, в принципі, все нормально. Не знаю, чи будуть виходити ще якісь відео. Можливо, коли в колекцію поповняться, з'являться ще якісь цікаві екземпляри, може, ще щось і зніму. Про ситуацію, в принципі, говорити на моєму YouTube каналі я не хочу. Не хочу піднімати тему війни на своєму YouTube каналі. Тому, коли з'явиться щось цікаве в мене з пневматики, а в планах є прикупити дещо цікаве з пневматики, це буде одна дуже цікава PCP-вінтовка. Це поки що в планах, не буду розповідати, може, я ще й передумаю. Що ж, на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!